Управлінням економічного розвитку проводиться постійна робота з пошуку додаткових ресурсів для реалізації проєктів Таїровської селищної ради. Це і пошук приватних та державних інвесторів, міжнародних грантів, міжнародної фінансової допомоги та міжнародного співробітництва. В рамках підписаної угоди про партнерство між громадою міста Гюнсбург та Таїровською громадою ми отримали автомобіль швидкої медичної допомоги та дизельний генератор. Щодо реалізації проєктів можна визначити наступне. За підтримки Агенції регіонального розвитку Одеської області зараз ми проводимо активну роботу щодо пошуку інвестицій для реалізації проєкту будівництва навчально-виховного комплексу в селі Сухий Лиман. Була підписана чотиристороння угода про співробітництво між Таїровською селищною радою, Агенцією регіонального розвитку, норвезькою будівельною компанією «Нікон» та проєктною організацією «Green Tech». Наразі нами проводяться перемовини з норвезьким експортно-кредитним агентством «Ексфін» щодо можливості кредитування реалізації даного об'єкту. Також за підтримки Агенції регіонального розвитку управлінням економічного розвитку було направлено пропозицію для реалізації трьох проєктів щодо будівництва каналізаційних мереж на території Таїровської громади. За підтримки французьких інвесторів загальна сума інвестицій становить від 5 мільйонів євро. Клубом мерів, членом якого є Таїровська селищна рада, було підписано угоду з Японською асоціацією щодо співробітництва громад України та міст та громад Японії. Пріоритетом цієї співпраці є пряма допомога японських інвесторів містам та громадам України. Управлінням економічного розвитку були заповнені та направлені анкети щодо співробітництва та пошуку побратима з Японії, а також була направлена анкета з необхідним переліком комунальної техніки та медичного обладнання для Таїровської територіальної громади. Особливо важливим у військовий час в Україні стає наповнення бюджету громади. Тому управлінням економічного розвитку ведеться постійна робота з боржниками та при постійній підтримці Державної податкової інспекції проводиться робота щодо своєчасної сплати орендної плати задля наповнення бюджету громади. На початку року була розроблена та прийнята програма підтримки розвитку малого та середнього підприємництва. Управлінням економічного розвитку проводиться постійна робота з роботодавцями та застрахованими особами щодо необхідності легалізації заробітної плати, припинення виплати в конвертах, що впливає на пенсійне забезпечення громадян. У звітному періоді було проведено 5 засідань Координаційної ради з питань легалізації заробітної плати в присутності представників Державної податкової інспекції, де була проведена роз'яснювальна робота з підприємцями щодо необхідності детинізації діяльності. Працівники управління постійно працюють на платформі DREAM. Це цифрова платформа, що має Перелік усіх проєктів для реалізації усіх громад України. На цю платформу можуть заходити іноземні інвестори і шукати для себе цікаві проекти.
Проведення закупівель товарів, робіт і послуг є одним з найбільш актуальних і важливих питань, які стоять перед керівництвом Таїровської селищної ради, адже економне і раціональне використання бюджету громади в процесі здійснення закупівель, особливо в умовах воєнного стану, дає можливість своєчасно та максимально ефективно вирішити низку проблемних питань, які щодня виникають на території нашої громади. Вся інформація про закупівлі, які були здійснені у 2024 році, була опублікована на порталі Prozorro.gov.ua та на сайті Таїровська громада gov.ua. Наразі проведено низку відкритих торгів та закупівель, річна вартість яких є допороговою. Закупівель, що здійснюються без використання електронної системи закупівель, відповідно до пункту 11 постанови Кабінету міністрів України номер 1178 від 12.10.2022 року. За перше півріччя 2024 року Таїровською селищною радою було підписано 132 договори, з яких 4 за відкритими торгами.